Ще 9 місяців тому більшість з них боялися говорити на публіку та й навіть подумати не могли, що опиняться на сцені. Протягом року навчання у театральній студії вони опановували основи акторської майстерності, сценічної мови, пластики та вокалу.
За рік навчилась дуже багато. Я навчилася виразно говорити, дуже швидко читати складні скоромовки. І вже не боюся виходити на сцену, тому що я вже виступала у двох виставах.
Деякі учасники театральної студії вже спробували себе у виставах «Солодка Даруся», «Білосніжка та семеро гномів», «Тарас і доля», «Срібний павук». А у повному складі демонстрували свої таланти на звітній концертній програмі під назвою «Подорож у казку». Семирічна Юлія ще з дитинства мріяла грати в театрі. Позаду вже дві вистави, і дівчинка не боїться знову виходити на сцену.
На тебе світить світло, а в залі нікого нема. Ти думаєш, що це нібито репетиція, але по-справжньому це вже вистава.
Заняття у театральній студії проходили три рази на тиждень. У перший день дітям викладали основи акторської майстерності та сценічної мови. На другому занятті займались хореографією та пластикою. Також були уроки вокалу.
Ми поставили перед дітьми дуже великі завдання, складні завдання. Я не можу сказати, що ми всі ці завдання виконали. Звичайно, ні. Але викладачі, які займалися з дітками, і дітки, це стала одна сім'я, це найголовніше. Тому що в такій творчій атмосфері, яка зараз панує у нас в театральній студії для дітей, можна зробити дуже багато.
Вже у вересні театральна студія відчинить свої двері для всіх охочих віком від 17 років. Вікторія Яшан, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.